Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Елян Жужу. І е, сьогодні я хочу вам нагадати, що ви маєте не забувати читати українське, підтримувати українську літературу, українських письменників, особливо початкових українських письменників. Тому не забуваємо, хто як не ми маємо це популяризувати, розповідати і вести цю історію. Тому е, я хочу поділитися однією історією. Вчора я відвідала YouTube-вечірку в нашому місті. Місто Вінниця позиціонується як місто Ютубу. На YouTube-вечірці я познайомилася з чудовою жінкою Світланою Пеньковою, яка є початковою українською письменницею Вінниці. І вона презентувала, розповідала про свою книгу, і книга була поставлена як лот для розіграшу на збір для Зе Се У. І мене вона настільки вразила, ця жінка, своєю енергією, своєю жагою до життя, що я просто вцепеніла, її слухала уважно і зрозуміла, що я хочу придбати її книгу, хочу її підтримати. Світлана Пенькова являється модераторкою відродження, і першу книгу вона видала зовсім не з найкращих причин. На жаль, на превеликий жаль, її чоловік загинув. Він був авіатором і на бойовому завданні в їх вертоліт влучила ракета і екіпаж загинув. Звичайно, будь-яка жінка, любляча жінка, вона переживає величезну втрату, величезний біль, впадає на дно, і не кожна можна, може піднятись, відродитись і показати оцю силу, енергію і бажання жити. Неймовірно вражає вона і змогла написати книгу, вона пішла на курси, навчилась писати, це просто вражає історія. І ввечері після вечірки я їй написала в інстаграмі, просто знайшла і просто хотілося її підтримати, написати слова підтримки. І на превелике диво вона відписала мені, досить тепло відгукнулася, мені було приємно, і вона запросила мене на презентацію сьогодні її книги в книгарню «Герої» в нашому місті. На жаль, це також не просто книгарня, це не просто бізнес, в цій книгарні є душа, в цій книгарні є своя атмосфера. І тому що це також відкрили, відкрила сім'я, яка зазнала втрату, і в пам'ять загиблого героя вони відкрили книгарню. Тому воно досить так символічно, презентація книги, книгарня. Я, чесно скажу, побоювалася всередині себе йти на такий івент, тому що розуміла, що це морально тяжко, відчувати біль людей, переживання, дивитися їх в їх очі, і це тяжко. Але я не могла не піти, щоб не підтримати. Я не знаю чому, але я от відчувала, що хочеться. Тому е, я покажу зараз, як це все відбувалось.
Трошечки такого сюжету звідти, і потім поговоримо далі.
Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you than I was before?
This is what you're waiting for. I think I'm ready to ride. Без This is what you're waiting for. I think I'm ready to ride. В кінці нашого Zoom-зустрічі написала, що моя книга вже має назву. Отак я вже, да, я підтвер... Мені потрібно було благословення від кожного такого митця, щоб я розуміла, що я не роблю якоїсь дурниці. На що мені сказали, що ти маєш робити так, як веде тебе душа. Не думай про те, які є стандарти і формати, тому що це так, ну, то буде, да.
Ну, так їх ж не можна брати.
Але, а, зараз, до речі, навіть немає. Ось, я кажу, я люблю, я, я, я потрапляю в ту історію, я читаю, я переживаю це разом, я стаю обов'язково кимось із тих героїв, про кого я читаю, хто там мені імпонує, я бачу то все, я відчуваю то все. Він каже, ось прекрасно, ти так гарно про це говориш, от так ти маєш написати.
Щоб людина перебрала на себе, так?
Да, щоб можна було відчути це на смак, на дотик, на запах, прожити це все, зрозуміти і обов'язково це все моєю енергією підживити, щоб людина хоч, ну, відчувала те, що я хочу сказати. Ось.
Як ви зрозуміли, я придбала примірник Світлани Пенькової «Українські колібрі». Я не могла не підтримати і не купити книгу. Це хоч частиночку, яку ти вкладаєш в підтримку і якийсь супорт цій чудовій жінці, письменниці. Як ви бачите на малюнку, тут три чоловіка. Це був екіпаж гвинтокрила. Насправді їх було четверо, але один, одному пощастило вижити, це чудо. Троє чоловіків, на жаль, загинуло. І в сюжеті досить не все описано, наскільки розповідала письменниця, багато деталей, але вона не могла це все вказати в книзі.
А, мені було приємно, що мені підписали книгу. Е, написано світлій Оленочці, справжній україночці з вірою в перемогу. М, це так прям серденько. Тому я ознайомлюсь з цією книгою, з цією історією, чесно, побоюючись, побоююсь читати, тому що коли ти читаєш просто літературу, не знаючи цих людей, це для тебе просто література. Ти знайомишся, але коли ти бачиш людину вживу, ти відчуваєш оцю всю і біль, і сміх, і емоції. І це зовсім по-інакшому сприймається. По-інакшому сприймається книга, по-інакшому відчуваєш все. Тому це такий новий experience, новий якийсь такий страх, нові емоції. І я думаю, її швидко прочитаю, тому що вона невеличка, сто п'ятдесят сторінок. Але як перша книга для письменниці, яка людина, яка ніколи не писала, це круто. Круто, що в нас є такі люди, які не зупиняються і пишуть такі книги, тому що це наша історія, це наша можливість показати нашим поколінням те, що відбувається зараз. Якщо люди не будуть писати, то історія може десь пропасти. А завдяки таким книгам, і багато, я знаю, на просторі нашої України є такі книги, письменники. Класно, коли є хто це пише, не зупиняється і показує. А ми маємо також це читати і розповідати далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дзвіночок, коментарі. Мені буде цікаво прочитати в коментарях, чи є у вас знайомі, які почали писати або хочуть писати, які, або, може, зустрічали ви людей, як от я вчора зустріла на цій YouTube-вечірці, що з ряду якихось моментів людина почала писати, видавати. Ем, тому ми маємо цим ділитись і допомагати цим людям розвивати своє, свою творчість, своє писання і тому подібне. Дякую, що були зі мною. З вами була Єлена Жужу. До нових зустрічей.
I said, hold up, got my glizzy bang bang.
Па-па!